І двері НАТО відкриті. Україну запросять в альянс, коли вона виконає усі умови. Про це вже заявив речник Держдепу Меттью Міллер. Утім, зараз це неможливо, бо означало би втягування США у війну проти Росії. Скасування ПДЧ і, відповідно, пришвидшена процедура вступу до альянсу, про яку домовилися на саміті, це визнання успіхів, яких Україна досягла за останні кілька років, зазначив Міллер і наголосив, серед умов, які Київ має виконати, щоб приєднатися до НАТО, це зміцнення демократії і проведення антикорупційних реформ.
Естонська прем'єр-міністерка Кая Каллас заявила, що розуміє розчарування української сторони рішеннями Вільнюського саміту НАТО, але саме стільки країни Альянсу можуть запропонувати зараз, додала вона. А саме посилити обороноздатність України, щоб вигнати російських окупантів і покласти край війні. Каллас зазначила, що суперечки щодо формулювань декларації саміту НАТО у Вільнюсі доводять, усі союзники дуже серйозно ставляться до слів про підтримку України, і ці слова перетворять на справи. Шлях Грузії до НАТО лежить через ПДЧ. Про це йдеться у підсумковій декларації Вільнюського саміту. У документі зазначили, що лідери підтверджують рішення Бухарестського саміту 2008 року. Грузія стане членом Альянсу із планом дій щодо членства як обов'язковою частиною процесу. Водночас наголошується, що для розвитку євроатлантичних прагнень Грузія повинна досягти прогресу у проведенні реформ, зокрема щодо просування демократичних змін у суспільстві.